Каталонець Сальвадор Далі назвав свою батьківщину краєм, де витає Святий Дух і хвиля із донних глибин зливається з небесним віянням, запліднюючи нашу землю. Каталонію сповнює дивовижне середземноморське світло. Це справді якась осяйна місцина. Ще один знаний каталонець, архітектор Антоніо Гауді, саме це світло назвав причиною райської гармонії та врівноваженості цієї землі на півночі Іспанії. Починаємо прощу із столиці краю, чудової Барселони, одного з найкрасивіших міст Середземномор'я. В самому її центрі, на березі моря, стоїть бронзовий Христофор Колумб на шістдесятиметровій колоні. Своїм довгим зеленкуватим пальцем він недвозначно вказує на захід. Та чи знаєте ви, що Колумб мріяв віднайти не лише індійське золото, а й загублений рай? Ех, не там його шукав славетний мореплавець. Найвеличнішою будівлею старої частини міста є кафедральний собор у готичному кварталі, розпочатий тисяча двісті дев'яносто шостого року, споруджуваний двісті років, а закінчений лише у дев'ятнадцятому столітті. Зайдімо ж до його внутрішньої галереї, завжди відчиненої для всіх прочан і туристів. Тут під магноліями, пальмами, помаранчевими деревами ходять тринадцять білосніжних гусочок. Саме стільки років було святій мучениці Євлалії, покровительці Барселони, якій і присвячено храм. На думку каталонців, білосніжне пір'я знаменує чистоту юної дівчини, яка мученицьки загинула за Христа у далекому триста п'ятому році.
Народилася свята Діва в християнській родині і змалку палала вірою і любов'ю до Господа. Почувши, що в Барселону прибув правитель Дакіан для переслідування християн, свята Євлалія вирушила до міста і прилюдно викрила жорстокого гонителя. Розгніваний Дакіан наказав піддати її страшним тортурам, та всі муки вона витримала з надзвичайною мужністю відвагою. «Ну, і де ж твій Бог?» – питав у юної Євлалії можновладний поганин. Він поруч зі мною, але через своє нечестя ти не можеш побачити його. Після цього її розп'яли на хресті і відтяли голову. І тут сталося чудо. Із вуст мучениці випорхнула голубка, а тіло укрив чистий, чистий сніг.
Згодом святу поховали у церкві мореплавців Санта-Марія-дель-Мар, найдавнішій церкві Барселони. Колись храм знаменував вінець морської могутності Каталонії, що свого часу зазіхали навіть на Грецію. Помолімося і ми під цими пишними склепіннями, де усе – колони, вікна, дзвіниці, капели та вівтарі, щонайменше шедеври мистецтва. Заслуговує на увагу цікавий акустичний ефект, притаманний церкві – шестисекундна звукова затримка. За таких умов і один здібний соліст може замінити цілий хор. До речі, служителі храму залюбки дозволяють на весь голос заспівати молитву рідною мовою. Звісно, у перерві між службами.
Беззаперечною домінантою району також є собор, дивовижний, неповторний собор. Звісно, йдеться про храм Святої Родини Антоніо Гауді, розпочатий тисяча вісімсот вісімдесят другого року і не завершений донині. Творіння Гауді не вкладається у звичні архітектурні рамки і поняття. Хвилеподібні, спіральні, карколомно стрімкі і високі обриси споруди мають цілком ірреальний вигляд. Літнім полуднем, коли барселонське повітря стає скляним, собор починає дивно колихатися. Здається, ось-ось, і він зникне на очах, перейшовши в інші виміри. Гауді, який останні двадцять років життя провів у комірчині під рештуваннями свого собору, загинув раніше, ніж над містом і світом вознісся омріяний храм. Легендарного сімдесятичотирилітнього старця збив звичайний трамвай, і ніхто не впізнав найславетнішого барселонця. Тож і помер він у притулку для жебраків, неподалік від сходів, що ведуть на небо, і що їх іспанці називають Саграда Фамілія. Та час нам уже покинути Барселону і вирушити далі, до не менш цікавого міста – Валенсії. Головна мета прочанина – кафедральний собор Санта-Марія, збудований у стилі середземноморської готики, а потім бароково і класицистично доповнений. На відміну від більшості католицьких храмів, під його грандіозним склепінням затишно і тепло. Напевне, завдяки дивовижним алебастровим, тільки не плутайте із будматеріалом, вікнам, крізь які розсіяне світло пробивається до живописних полотен Яньєса і Дельяноса, учнів Леонардо да Вінчі та легендарного Гої. Та не Гоя вабить сюди більшість прочан. В готичній капелі собору за куленепробивним склом сяє золотом святий Грааль, привезений у Валенсію у тисяча чотириста тридцять сьомому році.
Святий Грааль – цілком містична католицька реліквія. Вона являє собою чашу, з якої на таємній вечері буцімто пив сам Христос, і в яку під час Христового розп'яття Йосиф Арімафейський буцімто зібрав кілька краплин дорогоцінної крові Спасителя. За переконанням середньовічних християн, святиня дарувала власникові фізичне безсмертя і всілякі блага. Від часів короля Артура святий Грааль шукали усі, кому не ліньки, і пошуки увінчалися успіхом. На сьогодні замість одного віднайдено аж сім святих Граалів. До речі, Іспанія володіє ще одним, який зберігається у головному духовному осідку країни – Сантьяго ді Компостелло.
Хай там як, а віра католиків у святий Грааль має тверду основу, адже на кожній літургії священники по всьому світу виносять до людей чашу із чесною кров'ю та тілом Христовими і закликають причаститися із неї вічного життя.
А ми тим часом вже стоїмо на оглядовому майданчику дзвіниці собору Ель-Мікалет, аби помилуватися брунатним кам'яним морем, помереженим синіми майоліковими верхами церков. Цей колір – спадок безхмарного іспанського неба і мавританської культури, яка на європейському континенті сягнула небачених висот. От якби і нині усі конкісти і реконкісти відбувалися виключно на культурній ниві. Рухаємося далі до містечка Нувельди, де крізь сонні вулички по мальовничих сходах підіймаємось до церкви Святої Марії Магдалини. І хоч спорудив її у тисяча дев'ятсот двадцятих роках не геніальний Гауді, а скромний цивільний інженер, вона вражає не менше, ніж Барселонський собор. Уся мармурова, але й стрімкою, як водоспад, поверхнею, церква неначе застигла над долиною в розгубленості, чи то їй полинути в небо, чи то злитися із крем'янистими каскадами скель. Ох і добре тут звучить українське «Отче наш». По цей бік гора, по той бік гора, а між тими крутими горами ми їдемо у знамените село Гвадалест. Знамените, перш за все, неповторними краєвидами. Уся долина помережена терасами, вислідом титанічних зусиль багатьох поколінь селян, і древніх іберів, і маврів, які хазяйнували тут цілих п'ять століть, і, власне, валенсійців. На терасах красуються справжні висячі сади Семіраміди, сиві оливи, оксамитова мушмула, прозорий мигдаль, дивовижна аплікація, сотворена Богом і людьми. А ось і скельна корона, між зубцями якої зведена Гвадалецька фортеця із прекрасною церквою Вознесіння над романтичною безоднею. Путівники повідомляють, що за рік тут буває до двох мільйонів туристів. Та оскільки зараз тихий недільний ранок, крокуємо до церкви самі одні. Невдовзі наздоганяємо кількох місцевих бабусь та дідусів, які по-сільському чемно привітавшися, показують дорогу до храму. Під скромним склепінням вже правиться меса. Молодий священник у білому облаченні виголошує проповідь. Майже зрозуміло. І не лише тому, що каталонська, вона ж валенсійська мови, фонетично дуже подібна до української, просто все нагадує такий самий недільний ранок у рідній церкві на далекій батьківщині. Навіть пальми і агави, видні крізь прочинені двері, не впливають на це ностальгійне відчуття. Та лунає передзвін, сповіщаючи про те, що час спускатися із небес на грішну землю. Дасть Бог, ми сюди ще піднімемось, адже відтепер точно знаємо, що небеса над Іспанією завжди світлі і відкриті.